Коротше, оновлення у мене. Купив MacBook. MacBook новенький на M чотири Pro. шістнадцятидюймовий, самий новенький апарат. Купив. Довольний капець. Оновився зі свого старого Windows ноутбука, бо він уже здох. Ну як здох? Він ще працює, але вже вісім років мені отпахав, але, ну, як бачите, ось, ось так, коротше, ця фігня зараз працює. Коротше, воно тримається на чесному слові, якщо чесно. Ой, блядь, як його поставити назад? Ну, коротше, отут підперто у мене зараз, щоб не бовталося. Ой, блядь. Коротше, я не знаю, воно просто з роками оце розбовталося. І вже, коротше, я не став його ремонтувати. Мені в сервісі сказали: "Іди нахрен, блядь, ми таке не ремонтуємо, блядь". Ну і він уже став, ну, повільний став, тупить почав, тому що я в сервісі відніс, мені сказали, в тебе половина оперативки відвалилася. Тут шістнадцять гігабайт оперативки, але зараз вісім уже, бо ось, о, якщо бачите, коротше, ось о, дали мені, блядь, вісім гігабайт оперативки, сказали, що воно вже не працює, коротше. Це треба материнську плату там міняти, коротше, розбиратися. Коротше, коротше, останні два роки в мене цей Windows ноутбук працював на восьми гігабайтах оперативної пам'яті. Ну, коротше, тупить жорстко вже. Коротше, е, підключив сюди клавіатуру таку саму, тому що деякі клавіші вже перестали тупо працювати. Я не знаю, що вони там, блядь, позалипали. Я носив на сервіс, мені сказали, сука, надо клавіатуру міняти. Коротше, сказали, надо заказувати, чекати. Е, я сказав, ну я нахер, я, коротше, взяв, купив саму дішманську клавіатуру там за двісті п'ятдесят гривень, яка перша попалася. Ну і нормально працював, воно підключив, да і все. Ну і ще таку мишку ось підключив. Не знаю, дома валялася десь, не знаю, де вона взялася, десь стара якась стара така, коротше, теж проводна підключив. І останні два роки отак от на ньому і працював. Але вже він такий тормознутий, повільний, що я, коротше, вирішив оновитися, просто оновитися. Дві п'ятсот баксів і шістнадцятидюймовий новенький MacBook Pro на M чотири Pro у мене двадцять чотири гігабайти оперативки. Те, що я задоволений, та нічого не сказати. Всім раджу перейти на такий MacBook.